За даними Мінфіну, в Україні понад сімдесят відсотків українських пенсіонерів отримують пенсію меншу, ніж п'ять тисяч гривень. Ну, невтішна перспектива для тих, хто зараз працює по десять-дванадцять годин і сподівається невдовзі вийти на пенсію. Розповім вам про три способи, як можна вирішити для себе пенсійне питання, а ви тим часом підписуйтесь та зберігайте це відео. Перший і найпопулярніший спосіб – це купити квартиру та здавати її. Це хороша альтернатива мати постійний дохід, але, на жаль, не для всіх, адже для цього потрібно мати в наявності досить велику суму грошей. Другим варіантом є програми накопичувального страхування життя. Хороший спосіб накопичити собі на пенсію тим, що вони мають дуже солідні гарантії від держави. І третій спосіб – це використовувати можливості криптовалютного ринку. Є надійні і перевірені часом варіанти, які дають досить високий і стабільний прибуток. А який варіант вам обрати? В ідеалі всі три. А починати інвестувати я рекомендую з найбільш доступного, надійного і перевіреного часом, це головне, варіанту. Розповідаю про нього в закріпленому відео свого профілю та в закритому каналі, в який можна також перейти по посиланню в шапці профілю.